На фоні зростання бідності, на фоні зростання бідності, у нас зростає кількість мільйонерів в умовах війни.
Ну, якщо подивитися, слухайте, вже, вже виставка в кожному е, такому великому місті мільйон, мільйоннику, мені здається, там виставки вже можна проводити.
А тепер саме цікаве, а кому вони підвищують зарплату? Вони підвищили зарплату чиновникам в два з половиною рази. Вони підвищили зарплати силовикам, крім військових, в два рази. Офісу президента, апарат, апарату Верховної Ради, апарату Кабміну. Там заробітні плати зараз, дай Бог, мама не горюй. Ну, головне питання, де вони гроші взяли? Я вам відповідаю, вони забрали двадцять дев'ять мільярдів у дві тисячі двадцять третьому році з Пенсійного фонду України. Ну, це ж гроші зайві для пенсіонерів, правильно? І таку ж суму вони забрали в двадцять четвертому році. Тобто замість того, щоб підвищити мінімальні пенсії, а в нас чотири мільйони людей отримує мінімальні пенсії, вони їх забрали і віддали чиновникам.
Тобто це гроші, які надійшли від західних партнерів, цільові для пенсіонерів.
А... Ні, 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 це гроші, ні, ні, це, це єдиний соціальний внесок. Це те, що заплатили наші е, працівники в пенсійний фонд, а вони звідти забрали і віддали чиновникам.
Ага. Пенсійний фонд. А яке, а яке право вони мають це забирати? Яке право?
Отам.
Це гроші пенсіонерів. Ми платимо, кожен з нас платить. Е, е,
А це треба запитати Марченка, як він так зробив. А тепер це ще не все. Е, великий, великий профіцит з'явився в фонді зайнятості, який передали в Мінекономіки. Так от, замість того, щоб підвищити виплати по безробіттю, ці гроші пішли на Вовину тисячу, на кешбек і на програму п'ять сім дев'ять. Юлія Свириденко ці кошти направила на свої потреби, замість того, щоб залишити їх для безробітних. І ці всі ходять, улибаються, розповідають, який у нас чудовий уряд, які вони молодці.
тобто,
Такої ганьби, ганьби. Просто нема. І я розумію, чому вони так воюють з журналістами. Чому вони там на Богдана Буткевича наїхали, Шабуніна пресують, зараз Інну Ведернікову, її, проти її чоловіка порушили кримінальні справи. Ніколова зараз шельмують в усіх провладних засобах масової інформації. Намагаються залякати точково людей, які, ну, пишуть правду про те, що відбувається в країні, і таким чином їх залякують. Ну, слухайте, ну це при Миколі Першому Палкіну в дев'ятнадцятому столітті віддати в солдати було покарання. Як, наприклад, Тараса Шевченка віддали в солдати. Ще була примітка з забороною е, писати і малювати. Да? Його віддали в солдати, і це вважалося великим покаранням. Ну невже в двадцять першому столітті ви вважаєте, що можна журналіста взяти, піймати на вулицю Не тому, що вам потрібен цей боєць. Бойці нам потрібні постійно на фронті. Ну ви ж його чому виловили? Ви виловили його для того, щоб він не писав критичних статей проти вас.
Сліпого, сліпого.
Ну, ми, ну я вже мовчу про те, що він там погано бачить. Ну суть то в цьому ж, правда. Як тільки він вам почав писати якісь дошкульні речі, ви сказали, що ви тут ще живий ходить?
Угу.
Давай ми на фронт відправимо, там десь його там приб'ють, прикопають там і, і все буде добре. Буде ще один герой, який пав смертю хоробрих. А ми в цей час будемо сидіти в тилу. Я собі думаю, що він абсолютно правильно, для себе, правильно.
І брати гроші з пенсійного фонду, і сидіти на пенсії наші бабусі і дідусі.
А народ буде кричати «Ура! Слава Володимиру Олександровичу!» А коли е, я прекрасно бачив цю ненависть, яку Зеленський виявив по відношенню до Гончаренка, да? Він, він чого ж розривало, такі як ти!
Угу.
Потім до нього дійшло, ні-ні, такі як ви будете на фронті. А ви чого не на фронті? Він чотири рази ховався, чотири повістки не могли його знайти. Він там в батальйон Юзіка записувався. А сьогодні розповідає, як погано бути ухилянтом. Я теж вважаю, що бути ухилянтом дуже погано. Але не йому про це казати. Він не має морального права засуджувати когось за ухилянство. Він сам ухилянт. Коли він розповідає про корупцію, то давайте згадаємо. Якщо, якщо я нарушу закон, я уйду сам. Так два протоколи про корупцію на нього складено. Те, що суддя злякав всіх розглядати, то така справа, це у нас такі судді. Він там, бідний, злякався, його там живіт схопило, він, він не міг. І врятував його Тупицький, який скасував через Конституційний суд закон. І раз закон зник, то все, що там, значить, були матеріали корупційні, значить, їх всіх поховали. А він взяв за це Тупицького і зняв з посади. Віддячив йому за це все діло. Ну, такий у нас, розумієте, керівник. Я йду на один термін. Торгувати, значить, там принципами не буду. А тепер схопився зубами за крісло. Його питають, там, ви підете. Ну, вони хочуть, щоб мене не було, то це зі мною треба домовлятися. Та хто ти такий? Ким ти себе взагалі відчуваєш? І коли ви мене запитуєте, чого так відбувається, я вам скажу, тут велика вина опозиції. Тому що в дві тисячі двадцять третьому році вони погодились порушити Конституцію разом з владою, підписавши меморандум по непроведенню виборів в Україні. Я не можу зрозуміти по сьогоднішній день, для чого це було зроблено. Уж хто-хто, а опозиція повинна була насмерть стояти і захищати Конституцію. Мали відбутися вибори в травні двадцять четвертого року, значить їх треба було проводити. Для чого ви підписували угоду з зеленим?
І це була колосальна помилка. Незалежно від того, як до цього народ ставився, позиція принципова опозиції повинна була бути наступною. Конституція діє незалежно від того. Військовий стан, надзвичайний стан, мирний час, воєнний час. Написано, значить, норми повинні виконуватися. А коли ви дозволили, ви підписали, ви дозволили владі порушувати Конституцію в цьому питанні, ну далі вона ж втратила береги, після цього пішли репресії, після цього пішли санкції незаконні, неконституційні. А що таке? Можна чи ні? Можна. Ви ж самі підписали. І тому, коли ми сьогодні аналізуємо ситуацію, ми повинні визнати, що опозиція в тому числі причетна до цих всіх негараздів. Це була величезна політична помилка. Це моє глибоке переконання.
А, до речі, от ви про вибори сказали. Парламент ж готує зміни до виборчого законодавства. Ще десятого липня відправлено на розгляд Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади зміну виборчого законодавства. Мова йде про... Пропонується підняття порогу партизації для малих громад. Ну, там різні зміни. тринадцять чотириста дев'ятнадцять цей законопроект називається. Відповідно, встановлюється підняття порогу, так. І стосовно ще мова йде про комплексне оновлення правил організації виборів народних депутатів України і місцевих рад. Про вибори президента не йдеться поки що.
Ну, йому ж так подобається. Розумієте? Він для чого йому вибори? У нього все добре. Захотів, там пересадив з одного крісла в інше своїх улюблених, улюбленців і улюблениць. Вони розсілися по-новому, і це він називає змінами в уряді. Ефективність від цього чи якість державного управління не зростає, на більше того, вона падає, тому що новий уряд стає ще більш залежним від Офісу президента і від Зеленського. Ніякої ініціативи він виявити не може, реалізувати жодної своєї позиції він не може. Ну так про що ми говоримо? Пане Олександре, розумієте, от зараз ми зіткнулися з проблемою ворожих атак, посиленню ворожих повітряних атак по містах України.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а чому в нас цілий рік нема командувача повітряними силами? Ну от є у нас головком Сирський, да? У нас є командувач сухопутних військ, у нас є командувач військово-морських сил. Ну у нас рік нема командувача повітряних сил.
Ситуація ж не стоїть на місці, вона динамічно розвивається. Ворог вдосконалює засоби нападу і тактику їх застосування. Значить, ми повинні теж не відставати в цьому відношенні. Но командувач і виконуючий обов'язки командувача – це різні люди. З різними повноваженнями, з різними можливостями. Сьогодні, коли вони використовують дрони шахед, да, типу шахед, і використовують його, значить, зовсім застосовуючи іншу тактику, ми просто не встигаємо за цими змінами. І коли йде масований удар по тим чи іншим містам, ми бачимо, що наші е, засоби і сили протиповітряної оборони, вони не справляються. Це ми бачимо в Києві. Я ось недавно бачив в Вінниці, це ж біля мене все було. В зоні прямої, прямого бачення. А командувач повітряними силами повинен був би займатися всіма цими питаннями. Тому що у Сирського голова болить за наступ наземний росіян. Все-таки ця проблема, яка є важливою, але вона тилова проблема. Тут повинні працювати місцева влада, а для цього є обласні військові адміністрації. Керівники цих обласних військових адміністрацій, вони ж керують обороною області. І з ними повинен працювати командувач повітряних сил, якого немає. Тобто я вам про Вінницьку область скажу, у нас і голови обласної військової адміністрації немає рік. То про що ми говоримо взагалі? У нас є державне управління, у нас є якась влада, у нас нічого немає. Є людина, яка натягнула на себе корону, знаєте, і вважає себе царьком. І що робиться в країні, його взагалі не хвилює. Я думаю, що він і не знає, тому що йому доповідає той, його е, перший, так би мовити, його друг і всемогутній завгосп. І він взагалі не, дупля не ріже, що, що відбувається навколо. Взагалі. І тепер вони всім розповідають, що от ми такі перестановки, тепер все піде у нас. Ну, так як в басні Крилова. Пам'ятаєте, а ви, друзі, як не судитесь, все в музиканти не годитесь, тому що в них, в них в принципі нема розуміння того, що, що відбувається і як.